Прагнення до єдності. 22 січня відзначаємо День Соборності, символ українського державотворення. Саме цього дня у 1919 році на Софіївській площі в Києві відбулося історичне об'єднання Української народної та Західноукраїнської народної республік. Про відзначення важливої дати в Івано-Франківську готова розповісти наша Вікторія Резун.
Саме у цьому місці в 1990 році був організований ланцюг злуки, який простягнувся з Івано-Франківська до Києва. Аби зберегти пам'ять про цю подію, на вулиці Шевченка відкрили анотаційну дошку.
13 грудня прийняв рішення про відзначення 71-ї річниці на той час свята Злуки. Відзначити живим ланцюгом, щоб люди пліч-опліч стали на трасах з синьо-жовтими прапорами, вийшли ланцюг Злуки, це вже був радісний, радісний день. Воно і так і сталося. Велика проходила підготовча робота.
Ми теж десь всі підсвідомо сподіваємося, що в нас відбудеться ланцюг єднання однієї частини України з іншою. Тому що дуже важливо, щоб ми все ж таки продовжували мати надію, переконання і те, що на полі бою і або в інший спосіб Україна отримає назад український Донбас, отримає можливість з'єднатися цим ланцюгом єднання, починаючи від крайньої точки заходу, закінчуючи крайньою точкою сходу, перейшовши у Крим.
З нагоди 106-ї річниці Соборності в середмісті Івано-Франківська провели молебень за Україну та всіх полеглих воїнів.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Якщо ми хочемо вибороти нашу незалежність, ми повинні єднатися. І День Злуки повинен бути одним із цих свят, одним із тих днів, одним із одною із тих подій, яка повинна об'єднувати наше суспільство і нагадувати нам про наші буремні часи.
А ще родинам загиблих військових вручили нагороди.
Бойових дій біля Закітне Донецької області Краматорського району. Врятував тисячі життів поранених військових. Він загинув, і його стабпункт разом із ним. Коли Мирослава розірвало на міріади часточок, і я не мала можливості востаннє обійняти його, Мене охопив розпач, всепоглинаюча безпорадність перед цією материнською вселенською втратою.
На відзначенні Дня Соборності в середмісті Івано-Франківська зібралася понад сотня містян, а ще духовенство, представники влади та військові.
Російська пропаганда говорить, що Україну утворив Ленін, а об'єднав Україну Сталін в 1939 році. Ну, зрозуміло, що не можна об'єднати те, що було об'єднане волею народу. І це є міф, який нічого не має спільного з історією. А з другої сторони, символізм виявляється і в ідеології. Хоча українська соборна держава не відбулася, але це таким було дороговказом для майбутніх поколінь, за що ми маємо боротися.
З нагоди Дня Соборності відбулись урочистості також і в обласній філармонії. Піснею та танцем вітав прикарпатців буковинський ансамбль, а місцеві посадовці вручили нагороди.
Роман Михайлович Шкромида, інженер засобів радіо і телебачення Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина».
Сьогодні праця кожного є надзвичайно потрібна для нашої перемоги. Кожен на своєму місці, працюючи на тому чи іншому підприємстві, чи лікуючи людей, чи виконує будь-яку державну функцію, чи функцію органів місцевого самоврядування, він працює заради нашої перемоги.
Прикарпатці отримали медалі та грамоти за значні заслуги у зміцненні української державності.